Почнемо із мілітарних новин з Італії. Міноборони країни зробило перше замовлення у нещодавно анонсованого німецько-італійського альянсу Rheinmetall і Leonardo. 5 листопада урядовці офіційно заявили про замовлення на гусеничні бойові машини, і це фактично старт модернізації важкого парку сухопутних військ. Пакет відкривають 5 бойових машин Rheinmetall Lynx KF-41 у конфігурації з баштою Lance. Після них у альянсу замовлять ще 16 переконфігурованих машин на тому самому шасі Lynx, але вже з італійською баштою Leonardo Hitfist калібру 30 мм. Важливий нюанс таймінгу: першу машину планують передати до кінця цього року, а перші 5 Lynx надалі також доведуть до нової конфігурації під італійську башту. Тобто Італія одразу заходить із двома варіантами бойового модуля на єдиному шасі, зберігаючи уніфікацію ходової частини і гнучкість по озброєнню. У контракті прописана можливість дозамовити ще 30 машин, а разом із бронетехнікою у комплекті йдуть тренувальні та імітаційні системи.